Добрий день, друзі! Сьогодні вирішила зняти для вас відео е, про е, цибулькові рослини. Е, на вулиці наразі зима. Е, в нас місцями лежить сніг, але е, місцями сонячно і можна е, щось робити. Що саме робити? Якщо ви хочете е, зараз, щоб ваш сад, якщо він сталий вже, у вас немає що вже садити, ви можете між злаками посадити тюльпани, аліуми, крокуси, тому що злаки, нарциси, злаки весною ви зрізаєте, і з них злаки, де злаки буде пусте місце, але, наприклад, нарциси повилізають з-під землі і до місяця квітня вони будуть зелені, гарні, і в квітні десь почнуть вилізати злаки. Отже, буде зміна кольору і зміна фактури. Тобі ж, якщо у вас немає цибулькових, ви можете ще їх прикупити зараз. Я заходила на платформу Флоріума сьогодні, бачила, що там ще достатньо є нарцисів, крокусів, ем, ну, чого не хочеш, тюльпанів. Е, що я рекомендую? Наприклад, аліуми можна посадити просто так, е, якщо вони великі, е, отак е, поодиночно. Але тюльпани рекомендую садити в такі е, пластмасові е, сіточки спеціально для цибулькових, щоб їх не погризли миші і кроти. Дуже гарно виглядає посадка, тому що вони вилізають всі однаково, вони посаджені всі на однаковій глибині. І тоді виходить такий, така букетна собі посадочка. Наприклад, покажу вам на території, ось дивіться, є хризантема, є азалія, і між ними ви копуєте дирку, ставите туди пластмасову ту, пластмасову сіточку таку круглу, на дно чуть-чуть землі підсипаєте, ставите цибулинки, там скільки влізається, з десять штучок, закриваєте їх зверху землею, і вони весною вам вилізають прям таким букетиком. І так можете посадити в декількох місцях, і тоді у вас буде красиво. Що я рекомендую? Рекомендую купляти одного кольору або одного сорту. Якщо ви хочете купити декілька, не купляйте одну штучку того, одну штучку того, одну штучку того. Купіть Якщо можете собі дозволити, заставте себе не купляти багато різних. Купіть собі одного сорту, припустимо, хоча б десять цибулинок. Купіть один мішечок крокусів одного кольору, і тоді у вас буде гарний масив. Тому що якщо ви купите один там, один там, один там, воно так особливо не буде видно, ви будете любуватися ним, але на території масово це не настільки буде гарно. А коли ви посадите такими масивчиками, то весною воно буде дуже-дуже гарно виділятися. Ну, рекомендую, якщо ви хочете брати, брати хоча б два кольори. Можна один, можна два. Можна брати, наприклад, одного коль, один колір, який буде зацвітати чуть-чуть раніше, а інший чуть-чуть пізніше. На цибулькових рослинах зазвичай зазначено період цвітіння. Дивіться так, щоб ви не покупляли, ну, або купили так, як вам саме воно потрібно. Отже, якщо вам хочеться просто відволіктися зараз і спробувати для себе щось нове, спробуйте підсадити в свої посадки цибулькові квіти. Вони вам дуже-дуже весною піднесуть настрій і сильно змінять ем, структуру вашого весняного саду. Мені здається, що, як на мене, це неможливо, щоб в саду не було цибулькових. Вони весною просинаються і задають тону цілому саду. Зразу видно, що з-під землі <laughs> вилізає весна. Так що чогось такого важливого зараз в саду не можна зробити, а ось досадити цибулькові, то будь ласка. До зустрічі, друзі. Пробуйте. Пробуйте, насолоджуйтеся. Якщо воно вам потрібно, то дозволяйте собі це робити.